Завітала на каву гостя. Її обличчя таке знайоме, не представилася. Сказала, що відвідує всі прийоми, чаювання не пропускає, любить зустрічі урочисті, має наміри щиросердні і думки прохолодно чисті. Від присутності тої дами ніби легко довкола стало. Я пригадувала, Марія чи Світлана, чи, може, Алла. Її присутні не пам'ятали і відводили очі часом, і звертались до неї пані, підбирали пестливі вчасно. Втім, незручно було спитати, та так приязно говорила. Посміхалася, наче рідна, хрест в руці до грудей тулила. І про щось таке торохтіла, дуже легке, чи про погоду, чи про котиків та парфуми, чи квітучу жіночу вроду, і кружляла поміж столами, і виходила із кімнати, і верталася, і цокотіла, як приємно зі мною знатись. Обіймалася на прощання, не затрималася надовго і подякувала за каву, ще лишила конверт до того. У конверті була записка: "Прохолода – то також диво, і полегшення – теж свобода. Квітка з льоду цвіте красиво." Я ім'я тої враз згадала, то не легкість, ласкава пані, то ж бо холодність, зріла дама, і візити її неждані. Що ж, не питиму з нею кави. Хай танцює в чужому храмі. Краще з квітнем я вип'ю чаю і віддам шану іншій дамі.